Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про важливість особистих кордонів і дізнаємося, як їх встановлювати та як їх підтримувати разом з нашою гостею, психологиною Інною Павлюченко. Пані, радий вітати вас.
Рада вітати вас.
Я думаю, що правильно буде почати взагалі з того, що таке особисті кордони, так, і чому їх важливо мати в житті.
Угу. Дивіться, особисті кордони – це взагалі такі обмеження, які ми вибудовуємо з іншими людьми. Це те, що ми вважаємо особистим простором. Це наші інтереси, принципи, сприйняття життя взагалі-то, да, фізичний, так, це наше тіло, яке ми не дозволяємо. Це те, що ми вважаємо для себе, що ми можемо дозволити людям, а що ні. Тобто це розуміння взагалі людини, що про мене є, це особисті кордони, і як я можу їх відстоювати. Тобто не боятися казати ні, моє улюблене.
А як можна зрозуміти, от, що ваші особисті кордони їх порушують?
Ну, по-перше, я завжди говорю, що тіло – це наш перший індикатор, завжди реагує тіло, так, якісь неприємні відчуття дискомфорту. Друге, це завжди емоція піднімається, так, якась образа, гнів, злість, так, роздратування, тобто все одно ти відчуваєш, що щось трапляється не так. Тобі щось не те сказали, неправильно з тобою зчинили, так, і взагалі-то ти відчуваєш неприємний спектр емоцій. Ти можеш це зрозуміти.
Тобто це і є порушення моїх особистих кордонів?
Ну, дивіться, особисті кордони, вони взагалі відрізняються. Так? Це фізичне, як я казала, тіло, так? Є такий певний простір, коли ми відчуваємо, коли людина заходить ближче, особливо там, да, чужа людина. Це психологічні, да, кордони, емоційні, релігійні навіть, сексуальні, тобто це багато, фінансові також, так? Тобто багато спектр особистих кордонів, де їх можуть порушувати. Тобто зрозуміти взагалі питання собі людина може задати, а де саме порушують мої кордони. Ну, якщо це на роботі, наприклад, да, стосується робочих моментів, дуже багато надають тобі завдань, так? І ти розумієш, що це не моє, так, ти можеш, ну, з тим моментом, що ти не втратиш роботу, звісно, таки, да, з таким ризиком, але коректно, да, відстоювати свої права, так знати, по-перше, їх і розуміти, що ага, це порушення моїх особистих кордонів як співробітника. І не боятися казати, що ні, це не мої обов'язки, не буду їх виконувати. Ну, наприклад, таким чином.
Так. А які перші ознаки того, що от людині потрібно переглянути свої особисті кордони, от коли я починаю розуміти, що щось не так?
Знижується якість життя, самооцінка, самоцінність. Тобто це вже безпосередньо впливає на емоційний стан людини. Да? Вона пригнічена, вона апатія, да? Відсутність мотивації. Тобто це вже говорить про те, що кордони вже порушені вже тривалий час. Це ж розуміння того, що це ж не трапляється. Якщо це одноразова ситуація, так? Може, колись там не відстояв свої кордони, бо не зміг і щось таке, не зрозумів, що робити. А якщо це довготривалий час, то вже це безпосередньо впливає на якість життя і емоційний стан людини.
А які стратегії можуть допомогти у встановленні і визначенні цих особистих кордонів?
Стратегії – це, по-перше, щоб людина сама зрозуміла, що так, мої кордони порушуються, зрозуміла, хто це робить, яким чином, як впливають на її життя, і чітко вирішити для себе щось змінити. Знаєте, є така дуже класна техніка, практика, ми використовуємо її там, да, для роботи з людьми, називається персоналізація. Коли людина, от, наприклад, я представляю собі людину з певними особистими кордонами, які я хочу мати, да, якісь прогалини в мене є, ну, наприклад, да, хочу бути впевненішою, хочу бути сильнішою там духом, там, вміти відстоювати себе при конфліктних ситуаціях, так? І ти цю навичку набуваєш не просто за один день. Я хочу, я змінилась, так не буває. Ти саме береш цю ситуацію і відслідковуєш її протягом тижня. Тобто, а як би ця людина, на яку хочу бути схожа, ну це я тільки в найкращому варіанті, як вона буде реагувати? І ти безпосередньо цілий тиждень саме ведеш себе як ця людина. Якщо ти не можеш відреагувати на певну ситуацію, можна надати собі час порозмислити, та, подумати, а як я можу подіяти. Тобто вибудувати таку стратегію, реакцію на певні обставини. Тому що якщо це такий довготривалий час, то це певні обставини, які, ну, на тебе впливають. І ти вже можеш вибудувати таку стратегію поведінки свою і підтримувати її 100%.
Угу. А які помилки найчастіше роблять люди от при встановленні своїх особистих кордонів? І якщо є такі помилки, то як їх уникнути?
Ну, поняття особистих кордонів теж таке дуже зараз розповсюджене. Його можна вже використовувати, бути там, мої кордони там порушиш в будь-яких моментах.
Ну, до речі, так. От останнім часом ми чуємо цю фразу дуже часто.
Та вже там, ну да, це вже, знаєте, до місця або ні, там вже не зрозуміло, так? Коли дійсно тобі потрібно вказати людині на якусь там помилку, що на неприйнятну поведінку, а вона каже, ні-ні-ні, це ти порушуєш мої кордони, розумієте? Тому сприйняття По-перше, це така толерантність до думки іншої людини. Так? Я думаю так, ви думаєте по-іншому. Якщо нашим це там інтереси, да, не шкодить моїм інтересам, якщо це, наприклад, не шкодить там здоров'ю, фізичному, да, будь-такі вже реальні, да, там, фінансові, наприклад, да, ну окей, в мене одна думка, ваша інша, ми можемо спокійно надалі спілкуватися, це не те. А якщо я хочу, а ні, це моя важливіша, ніж твоя, тобто вже таке нав'язування, розумієте, я кажу, це ж мої особисті кордони, ти повинен думати так, як я, чи робити так, як я. Це таке трошки скривлення поняття особистих кордонів, розумієте?
Тобто це така найголовніша помилка, напевно.
Да, найголовніша помилка, коли ти там <laughs> назважав собі, що я що з особистими кордонами, і почав свою думку нав'язувати іншим людям. Це основна помилка, яка зараз частіше.
Так, і от про те, що ви сказали раніше, так, що треба розділяти, там є робота, є якісь особисті, так, от як впливають особисті кордони на стосунки з близькими людьми і на людей на робочому місці?
Так, так. Безпосередньо впливають, тому що якщо вдома у тебе у родині, де порушуються особисті кордони, це повинно бути найбезпечніше місце. Це дім, де ти набуваєш ресурс, де ти відпочиваєш, а там в тебе є моменти порушення кордонів будь-яких, та, там почнемо там з такого розповсюдження, та, там сексуальне порушення, да, фінансове дуже частіше, да, таке, то 100% у людини буде знижена самооцінка. Вона не зможе себе 100% нормально почувати на роботі, тому що емоційний стан знижений, тому що вона не може виконувати свої обов'язки. Ну, всі сфери життя починають страждати, це 100%. І коли навіть людина заходить до кабінету, да, ми вже розуміємо, якщо вона зайшла, вона впевнена собі, вона розуміє, хто вона є, свої особисті кордони. А якщо вона вже заходить трошки, да, і ми вже розуміємо, щось не так з цим емоційним станом. Тому іноді, не іноді, а частіше за всього, особисті кордони, які порушуються вдома, вони 100% впливають. Тому на всі сфери життя 100%.
І можуть вплинути, тобто, на все, на всі інші сфери життя. А наскільки важливо, скажімо так, одразу пропрацювати це спеціалістом-психологом, чи можна все ж таки впоратись самому?
Ну, можна впоратися самому, якщо ти, по-перше, сам зрозумієш, що твої кордони порушують, да? Хто це робить, я ще раз кажу, яким чином, як довго тривалий час це проходить. І ще зробити певний аналіз, а що мені потрібно зробити, який перший крок, а як зміниться моє життя, якщо я буду відстоювати особисті кордони через місяць, через тиждень, через 5 років. А що буде, якщо нічого не буду змінювати? І зробити, знаєте, такий певний аналіз життя до і життя після. І тому такий наглядний це, коли людина пише на папір. І коли ти вже розумієш, ага, таке життя, ну таке собі не дуже, а я можу покращити. І прям прописати певний алгоритм своїх дій. І я одразу кажу, що це не можна змінити за один день. Це робота довготривала, тому що робота з собою, вона найскладніша. Якщо відчуваєте, що не справляєтесь, або підтримка близьких, або вже тоді до спеціаліста.
А наскільки ефективною буде допомога, от ви сказали, близьких, так? Чи можуть близькі справитись, наприклад, на тому ж рівні, на якому справиться вже спеціаліст?
Ну, я не хочу зневажати підтримку близьких, тому що вона дуже важлива. В будь-якому разі, коли клієнт приходить і звертається, ми завжди опитуємо, а хто є близька людина, на кого можна зробити опору. Тому спочатку все одно близькі, так, краще спробувати, тому що психолог тут, це там довготривала терапія, але ж коли ти знаєш, що десь поруч є близька людина, якщо є можливість мати таку людину, це дуже важливо.
Краще спробувати з близькими.
Навіть якщо ця людина в іншому місті проживає, але ти маєш від неї підтримку, да, то це дійсно важливо. Спочатку можна почати з близьких людей, озвучити свою проблему, що вона є, і просити певної допомоги. Не просто там щось зробіть за мене, як правило, да? <laughs> Щось зробіть за мене. А ні, я хочу щось змінити, мені потрібна твоя допомога. Відслідковую, там, підказую, там, ну, таким чином можна зробити.
Так, чудово. І на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я щиро дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, і щиро дякую за ці поради для наших телеглядачів.
Дякую вам. Сподіваюсь, будуть корисні.
Щиро дякую.
І вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про встановлення та важливість особистих кордонів. В гостях у нас була психологиня Інна Павлюченко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.